Хто повірив тому, що почув від нас? І кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня із сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі, ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його покоління міг усвідомити, що він забирається з землі живих і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого, бо він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство. Продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих, і він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься.
Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для правди. Ранами Його ви зцілилися, бо ви були, як вівці заблукалі, що не мають пастиря, але нині повернулись до пастиря і охоронця душ ваших.